Доброго дня, діточки! Я йду від журавлика із гостин. Так гарно мене зустрічав, так смачно пригощав, так мені сподобався вишитий його рушничок.
Український рушничок – один із народних символів України. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Вишивальниця брала шматок полотна, голку та кольорові нитки, і ставалося диво: на білому полотні з'являлись неповторні візерунки, різні квіти, птахи, калинові грона. Діти, хто вишивав українські рушнички? Якими візерунками їх вони прикрашали? Рушник – це не просто красива, а і потрібна в побуті річ. У нашому народі рушник вважають оберегом, тому раніше, коли народжувалась дитина, на її колисочку обов'язково вішали рушничок, щоб він захищав малюка від лиха, щоб дитина росла здоровою. Ікони в українських хатах також прикрашали вишитими рушниками. Рушники завжди дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю. А коли зустрічали дорогих гостей з короваєм, з хлібом, сіллю, для них подавали також неодмінно на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. Багато із цих традицій, діти, збереглося й до наших днів. В давні часи українці використовували також рушнички для витирання. Ними користувалася вся сім'я. Називався той рушник утирач. Діти, а як ви думаєте, чому утирач? Так, ці рушники були для дорослих, щоб утирати руки. А для своїх дітей матусі також вишивали рушничок-утирач, окремо для хлопчика, окремо для дівчинки. Наприклад, для хлопчиків вишивають так званий рушничок грайлик. Діти, як називається рушничок для хлопчиків? Давайте повторимо разом. Грайлик. Вважалося, що такий рушничок допоможе хлопчику рости міцним, сильним та мужнім. А рушники для дівчаток називали росяничкою. Для кого вишивали рушник-росяничку? На рушниках-росяничках вишивали яскраві квіти. Ці зображення – символи дівочої краси та вроди. Діти, що вишивали на рушниках-росяничках?
Ой, я теж хотіла б такий рушничок. А ще би я хотіла, щоб ви виготовили і для моїх лисенят.
Дітки, допоможемо лисичці? Діти, рушничок ми будемо малювати. Погляньте на мій рушничок. Рушничок прямокутної форми, він має китички, які розташовані по обидва боки, розташовані на однаковій відстані. Яким кольором вони? Так, вірно, червоного кольору. Діти, а якого кольору рушничок? Так, вірно, білого кольору.
Для того, щоб приступити до роботи, пропоную вам виконати пальчикову гімнастику. Повторюй за мною. Чок, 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 чок. Є у мене рушничок. Рушничок пухнастий, м'якенький і смугастий. Молодці, давайте ще раз. Чок, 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 чок. Є у мене рушничок. Рушничок пухнастий, м'якенький і смугастий. Молодці!
Для роботи нам знадобиться аркуш прямокутної форми, фарба гуашева червоного кольору, пензлик та серветочка. Смужку кладу горизонтально. Ось так. Беру пензлик у праву руку, набираю на пензлик червону фарбу і, прикладаючи всім ворсом пензля, трохи відступаю від краю і проводжу зліва направо пряму лінію, зверху впевненим рухом. Трохи відступаю від краю і проводжу зліва направо пряму лінію знизу впевненим рухом. Набираю на пензлик червону фарбу і проводжу лінію зверху донизу впевненим рухом. Проводжу лінію зверху донизу з іншого боку. Малюю китички з обох сторін рушничка, веду лінії від сторони рушничка на однаковій відстані, одна від одної. Малюю китички з іншого боку від рушничка на однаковій відстані, впевненим рухом. Після закінчення роботи ставлю пензлик на підставочку та за потреби витираю рученята у серветочку. Погляньте, діти, який чудовий рушничок.
Ой, діти, у вас дуже гарні рушнички. Мої лисенята будуть дуже раді мати їх. Дякую вам, малята, за допомогу.